Ленінський райвиконком давно славиться своїми частуваннями до дитячих свят. Цього року до Дня захисту дітей традиційний захист мав родзинку у вигляді подарунку дітям від дітей другої школи.
Як би це не звучало, але дітей треба берегти завжди. Не тільки на День захисту дітей. Захищати їх, оберігати їх, любити їх, як говориться, шанувати їх, ростити і так далі. Сьогодні ми запросили, щоб був для діток у нас, ви скільки помітили, і концерт запросили, щоб це артисти, такі ж само діти.
Ви знаєте, дуже важливо дітей навчати чомусь, але головне, я вважаю, от уже, так сказати, свого віку, я вважаю, що дітей треба любити. А від любові тоді все.
А назва акції «Кожній дитині по одежині» уже стала крилатим висловом. Сюди зносять дитячий одяг та іграшки небайдужі полтавці. Назбирується стільки, що вистачає кожному узяти із собою. А присутніх діток тут більше, ніж півсотні. Дітвора розбирає, що кому до вподоби, а далі найулюбленіше – частування у кафе. На столах солодощі та випічка, улюблені напої. Час складний для всіх, проте, як кажуть, світ не без добрих людей. Без них це все було б неможливо, кажуть організатори.
Хотілося подякувати тим колективам, які доєдналися до нас і провели цей концерт нам в Ленінській районній раді. А також, як завжди, ми дякуємо небайдужим людям, які долучаються, які інколи не можуть присутні бути сьогодні.
Такі акції у Ленінському райвиконкомі стали традиційними. Число дітей пільгових категорій віднедавна поповнилося переселенцями. Мишко та Сашко – брати із Луганська, у нас уже майже рік. Про Полтаву говорять як туристи.
Очень красивый город.
А як наші люди вам?
Добрый очень. Хорошие люди.
Такі ж свята тут влаштовували ще на Миколая та на Великдень.